Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про гармонію. Подивіться на картинку і ознайомтеся з буквою Г. Буква Г – четверта буква алфавіту. Із букви Г починається слово гармонія. А що це таке? Гармонія – це коли красиво, коли все навколо приносить нам задоволення і радість. Гармонія є в музиці. Це коли нам приємно слухати яку-небудь пісню чи мелодію. Інколи її називають ще милозвучністю. Гармонія є в природі. Коли зима змінюється весною, весна – літом, а літо змінюється на осінь. І знову починається зима й так по колу. Гармонія є в людині, коли ми щасливі та привітні до людей, охоче допомагаємо іншим. Нам весело та легко гратись у великій компанії друзів, але так само ми можемо гратись і самостійно, придумуючи цікаві пригоди. Нам не хочеться плакати і вередувати, а навпаки, сміятися й активно проводити час. А зараз я пропоную вам прослухати притчу про важливість внутрішньої гармонії. Втомившись від галасливого і неспокійного міста, одна людина вирішила знайти тихе, спокійне місце. Вона прийшла до лісу, де не було ні душі, але не змогла зосередитися, тому що їй заважало цвірчання цикад і коників. Вона заглибилася далі в ліс, але там голосно співали пташки, відволікаючи її від контакту з внутрішнім я. У пошуках тиші людина залізла до печери. Там було дуже тихо, але звуки води, що крапає, її дратували. Тоді людина побудувала собі маленький будинок зі звукоізоляцією, замкнула всі вікна і двері, але в цілковитій тиші все голосніше і голосніше чулося тік-так, тік-так. Тоді вона зірвала годинник зі стіни і розбила його об підлогу. Сіла, заспокоїлася, глибоко зітхнула, задоволена, що ось зараз та нарешті буде тихо, але тук-тук, тук-тук. Серце її калатало все голосніше в грудях. Так і в житті, куди б ми не тікали, гармонію зі світом не знайдемо до тих пір, поки не буде гармонії всередині. А зараз будемо відповідати на запитання. Перше питання. Чому людина вирішила втекти з гамірного міста? І з якими труднощами стикалася людина під час пошуків гармонії? Як ви думаєте, що таке внутрішня гармонія?
Чому герой притчі так і не зміг знайти внутрішню гармонію? Чекаю, дітки, на ваші відповіді. А зараз я вам розповім, що ж таке мандала. Мандала символізує гармонію, красу та щастя. А зараз ми будемо з вами розфарбовувати мандалу. Для цього нам потрібні або олівці, або фломастери, або фарби. Оберіть будь-яку мандалу, яку ви хочете розфарбувати із трьох одну, і починайте розфарбовувати. Коли ви розфарбували мандалу, дайте їй назву, назвіть її якось, як вам хочеться. Та відповідайте на запитання. На що схожа ваша мандала? Чи сподобався вам процес розфарбовування мандали? Які емоції у вас виникають, коли ви дивитесь на створену мандалу? Дуже чекаю на ваші відповіді. Пропоную поринути у гру медитацію «Я море» для зняття емоційного та фізичного напруження. Пропоную вам зручно сісти і уважно подивитися та послухати відеоролик із медитацією «Я море». Очі можна заплющувати, а можна слухати з розплющеними. Я море. Коли море штормить, підіймаються високі хвилі, які з гуркотом розбивають об берегові брилі. А коли море спокійне, хвилі легенько погладшують камінці та мушлі, омиваючи їх холодною водою. Можна відпочити біля самої води і послухати пісню моря. Пухнасті водорості плавно хитаються в морських глибинах, як розкриті прозорі куполи. Пропливають поважні медузи, хлюпочуться маленькі, великі рибки. Промінці сонця пронизують кришталеву чисту воду і грають різними кольорами.
Прослухавши медитацію, розкажіть мені, як ви себе почуваєте після цієї медитації, який у вас настрій? Пропоную виконати вправу «Зоряне небо» для того, щоб ми з вами подолали тривожність та ваші негативні емоційні стани. Пропоную сісти зручно, заплющити очі, можна не заплющувати, та стежити за моїми вказівками. Уявіть собі нічне небо, усіяне крихітними зірочками. Оберіть із поміж зірочок одну, яка належить саме вам. Уявіть колір зірочки, необхідний для заспокоєння та розслаблення. Увімкніть зірочку, щоб вона засяяла обраним вами кольором. Зірочка посилає до вас широкий кольоровий промінь. Глибоко вдихніть його на один, два, три, уявляючи, що промінь проникає в тіло. Відчуйте, як кольорове повітря розливається вашим тілом. Повільно видихніть на один, два, три. І ще раз вдихайте на один, два, три. Та видихайте на один, два, три. І ще раз вдихайте один, два, три. Та видихайте повільно на один, два, три. Відкривайте очі. А тепер намалюйте свою зірочку на папері та зафарбуйте обраним кольором, який дарує вам розслаблення та заспокоєння. Сьогодні ми з вами дізналися, що таке гармонія. Гармонія – це коли все навколо приносить нам задоволення та радість. Ми з вами прослухали притчу про важливість внутрішньої гармонії, розфарбували мандалу та поринули у світ медитацій. Чекаю від вас відповіді на запитання. До побачення!